У грішен день спокута злая прийде у душу, мов змія, та за козацького звичая не буду плазувати я. Вже досить нам хрестів розп'ятих, могили знову он гудуть. Для чого Богу білі хати, які на страту, продаж йдуть? Щось Бог з далекої, з пустелі вівці надумав знов мудрить. Та ми ж не вівці, ми веселі нащадки скіфів, меч наш путь, де безталання. Хрест на душу вічним розп'яттям пролягло. Краде хтось, бреше, та за гроші спокутує гріхи. Давно, давно це, браття, почалося, брехня, оті хрести, гріхи, бо в мами сивії волосся, і в зморшках сивіють віки, віки у рабстві, у могилах, де заховали честь свою, де ми згубили вільні крила, там тужить воля, слава, сила. Її в степу я досі п'ю в вітрах. Почуйте, посмакуйте, та вам нема на це часу. Будуйте паркани, будуйте ще й хмарочоси, щоб красу забуть. До Бога лізти знову, як здичавілії кнурі. Та вічний шлях до Бога знали не ви, святі степі в вогні, сліпці старі. Як вони чисто грали, немов на душу світ лили, і волі в пісні обпилися козацькі душі. Ой, були, були часи. Молитвою хрести палають, пече розп'яття на крові.
У нас же є своє багаття, яке палили кобзарі з пісень і слова. Душ сміливих воно над степом пролягло. І те багаття стало дивом, чумацьким шляхом розцвіло і квітом вільну душу впало. Для чого нам тепер хрести? Достатньо, брате, дай кресало та ватру слави засвіти.